Доброго дня.
Добре. Мати жива?
Як мати жива? Як твоє почуття?
Хорошо, благодаря вам.
Першого серпня Дмитро Джапаров разом з батьком, матір'ю та братом, а також зі своєю сусідкою Тетяною та її сином намагались евакуюватись з окупованої Херсонщини на підконтрольну Україні територію. За допомогою звернулись до волонтера, який вже не раз вивозив людей до Кривого Рогу. Дві родини разом з волонтером та його дівчиною тільки-но проїхали кілометр від села Старосілля Херсонської області, як в їхнє авто влучив російський снаряд.
Попала ракета із танка. Водитель включив музику, і він не чув. А я бачу, як вона летить зі сторони Олександровки. І прямо на нас. Я йому почав по плечу бити. Він поки відвернувся до мене, і вона нам ішла прямо під бак. І вона як рванула. І хто куди повилітав.
Через вибух волонтер та його дівчина загинули на місці. Дмитра, його батька, брата та сина сусідки викинуло з машини, а матір та сусідку затисло в охопленій вогнем автівці. Дмитрові довелось самотужки їх рятувати.
Підняв половину машини, це без криші, без стекол. Шокове состояние. Витягнув тьоть Таню. Тьоть Таню витягнув, матір витягнув. Брат із батьком валявся на дорогі. Вони ще з автоматів вирішили нас добивати. Там ми стріляли з автоматів ще. Да, вони здалеку стріляли по нам. Пулі літали, аж щебенка слітала. Ну, п'ять-шість магазинів випускали.
Виїхати з місця події їм допомогли люди, що проїздили повз. Проте по дорозі загинув і син сусідки. П'ятьох людей, які вижили, доставили до лікарні Кривого Рогу. За словами лікаря, Дмитру пощастило найбільше з усіх. Його поранення виявились найлегшими.
Комбінована травма була в нього. Це і опіки, і е, переломи е, кісток е, лі- ліцевого скелету, і е, ушиб грудної клітини, перелом ребер праворуч. Закрита черепно-мозкова травма, да, акубаротравма, е, струс головного мозку, опіки е, ліцевої ділянки голови, е, опіки передпліччя правого і опіки правої гомілки. Також крововилив лівого ока.
У цій лікарні у важкому стані також перебувають батько Дмитра та сусідка Тетяна. А матір та брата чоловіка перевезли в іншу лікарню. У них опіки більшості частини тіла. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.